І про дітей поговоримо далі. На цей раз поговоримо про історію, яка розгортається на Львівщині, зокрема скандал у Новояворівську. Мова йде про арт-студію Art Age. Уже 12 років ми працюємо у Львові та Новояворівську, розвиваючи молодь і підіймаючи рівень танцювального мистецтва в Україні, написала засновниця арт-студії Тіна Гоцківська. В нас займаються близько 200 дітей, а це діти, підлітки та дорослі. Наші команди представляють Україну на міжнародних сценах, здобувають перемоги на престижних конкурсах, привозять нагороди, прославляють наші міста. Крім того, ми щороку проводимо благодійні концерти, підтримуємо захисників України, активно долучаємося до всіх волонтерських ініціатив. Приміщення в Новояворівську, пише Тіна, я орендую офіційно згідно з договором до 31 липня 2026 року. Під час дії цього договору змінився директор, і з лютого 2024 року почався безпрецедентний тиск з боку орендодавців, представників ТОВ «Злагода-2» в особі власника Були Василя та директора Грицана Юрія. Всі умови договору, як стверджують засновники арт-студії, з нашого боку неухильно дотримуються, здійснюються регулярні оплати, в тому числі і передоплати. Ми не завдали жодної шкоди майну, навпаки, систематично його покращуємо і вкладаємо в нього кошти. Ну а перші прояви напруження почалися в лютому 24-го року. Тоді представники товариства почали хамське, некоректне ставлення до орендарів, а також заводили нових орендарів під виглядом перевірки приміщення попри діючий договір з нами. Ну і, звичайно, останньою краплею в цьому всьому конфлікті і в цьому скандалі гучному в межах Львівщини було те, що в приміщенні просто відімкнули світло, тепло, воду, а зараз і світло, тобто займатися діти не можуть.